Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную вам помандрувати в країну казки. А яку відгадаєте загадку, узнаєте. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок покотився. Колобок. Давайте розглянемо нашого героя Колобка. Якої він форми? Так, круглої. А скільки у нього ручок? Дві. А ніжок? Теж дві. А який у нього настрій? Веселий. Пропоную створити колобка своїми рученятами. У мене получився такий. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу або картону кольорового, диск ватний, кружечок для шапочки великий, два кружечка для ручок, два кружечка для ніжок, пензлик для клею, клей, фломастери, синій, червоний. Для того, щоб почати працювати, нам потрібно підготувати кружечки для роботи. Для того нам потрібно їх всі зігнути навпіл, щоб у нас вийшла об'ємна шапочка, об'ємні ручки, об'ємні ніжки. От у нас готові будуть дві ручки зараз. Підготовимо ще ніжки. От і получилися у нас об'ємні шапочка, ручки і ніжки. Починаємо працювати. Беремо ватний диск, намащуємо його клеєм. Клею беремо не дуже багато, щоб лишнього не було, щоб ми не замастили наш папір. І намастили акуратненько. О, приклеїли диск до картону.
Беремо шапочку, намащуємо клеєм шапочку тільки з одної сторони. Клею не беремо багато. Приклеїли шапочку. Бачите, получилась така об'ємна шапочка. Тепер будемо клеїти рученятка. Теж намащуємо тільки половинку і прикладаємо першу ручку, намащуємо другу ручку, теж прикладаємо. От у нас уже у колобочка є дві ручки. Тепер ніжки приклеїмо. Клеїмо тільки на підставочки, щоб не замастити нічого навкруги. Вибачте, ось правильно буде. І ще одну ніжку. О, ось у нас і ніжки в колобочка. Але ми говорили з вами, що він у нас веселий. Давайте завдяки фломастерам зробимо його веселим. Синім фломастером намалюємо очки. Малювати як олівчиком тут незручно. Потрібно як краплинками, тако краплиночки, очки зробили краплинками. І зробимо йому посмішку, щоб він був веселим. Теж тако краплиночками, щоб получилась посмішка живенька і яскрава. А щічки ще йому зробимо. Ой, веселий який получився колобочок. Да, дивіться, який у мене получився колобок. А які колобочки получилися у вас? Чекаю їх до себе в гості. До побачення! Все буде Україна!